Він би мог бути драбаданом, але він Doberman. PES Doberman для вас. У нас тут, як завжди, відкриття, відбиток пальця, паролі, коди, картки, телефон. Зовні у нас на клавіатурі є декілька функцій. Перша – це решітка, дзвоник, щоб подзвонити і почули, що до вас прийшли. Друга – це кнопка закриття. Тобто ви можете натиснути кнопку і замок зачиняється. Тобто ригеля виїжджають із замка. Всередині у нас відкриття йде декількома способами. Можна натиснути кнопку відкрити, можна натиснути і провернути рукою, в принципі, сам поворотник, який у вас тут є. А можна відкрити натисканням ручки всередину. Тобто це ідеальний варіант замка для дверей, які відкриваються всередину, саме класний, тому що ви просто тоді тягнете ручку на себе і двері фактично відкриваються. Дуже зручно і класно. Ну, звичайно, для дверей, які назовні відкриваються, теж підходить, теж нормальний, класний варіант, кому подобається таке сучасне і класне рішення з таким от псом доберманом. При замовленні смарт-замка PES Doberman ви можете попросити сервіс, щоб вони приєднали ручку, є така у нас функція безкоштовна, щоб зафіксувати ручку і вона не натискалася. Якщо є така потреба, ми можемо це зробити, і тоді зсередини ви зможете відкривати або кнопкою, або цим поворотником. І що із цікавого, дуже цікавого, що це унікальне рішення на нашій моделі, поки що на одній, це гіркон. Гіркон можна побачити тут всередині, коли його можна висунути, на раму ви вішаєте такий невеликий магнітик, і тоді замок може автоматично сам зачинятись. Коли бачить, що двері зачинені, відразу закривається. У нас гіркони також є окремо. Як функцію можна докупити до кожного замку і налаштувати. Тоді ви будете бачити в додатку, що двері стан закритий чи не закритий. І можна налаштувати, щоб замок автоматично закривався. Будь-який пес може автоматично закриватися, якщо ви докупите гіркон, який окремо у нас продається. А тут він уже в комплекті. Там майже 1000 гривень ви економите, тому що він уже вбудований всередину. Реалізовано ми таким чином, що можна поставити зразу на ліві, на праві двері. Тобто універсальний замок, як всі PES, підходить на будь-які рішення. Можна ставити, в принципі, на дерев'яні двері, можна на металеві ставити, тобто куди ви хочете. За 1-2 години можна змонтувати більшість смарт-замків PES. Дуже просто, дуже легко. У нас є відео навчальні, залюбки допоможемо. Замок наш моторний, тому натисканням кнопки тут мотор крутить шток циліндра і відкриває. Як ви вже знаєте, ми можемо ставити інші циліндри на наші смарт-замки в такому форматі, тому можна поставити там мультилок або сефу і так далі, на цей замок і зробити механічну безпеку high-level. У нас ще цікаве, що тут стоять 4 акумулятора, вони, як завжди, йдуть в комплекті, їх вистачає доволі таки багато, до одного року, як завжди. І ці акумулятори легко можна там, грубо кажучи, за 400 гривень купити комплект акумуляторів, що є теж перевагою, і це популярний тип розмір акумуляторів. Що ж буде, якщо сядуть акумулятори, які знаходяться всередині приміщення? А нічого страшного.
У нас є механічний ключ, який ми можемо вставити і відкрити, який йде в комплекті з замком. Друге, у нас є завжди можливість дати живлення павербанком, відкрити електронним методом і потім уже зайти в приміщення, поміняти батарейки, акумулятори, і це зробити дуже просто і легко. Вибирай смарт-замки PES і будь в безпеці.